Продовжуємо наше інформаційне мовлення. От, зокрема, про наступне поговоримо. В переговорному процесі щодо припинення війни в Україні позиції США ближче до однієї зі сторін. Про це заявив президент США Дональд Трамп в інтерв'ю телеканалу ен бі сі. Однак називати цю сторону він не став. Трамп також зазначив, що в угоді про мир Росії доведеться відмовитися від планів захопити всю Україну, а якщо вона не захоче просуватися до миру, США можуть запровадити ще жорсткіші санкції.
Росії доведеться відмовитися від усієї України.
Russia would have to give up all of Ukraine, because what Russia wants is all of Ukraine.
Бо те, чого хоче Росія, це вся Україна. І якби я не втрутився, вони б зараз воювали за всю Україну.
And if I didn't get involved, they would be fighting right now for all of Ukraine.
Росія не хоче ту смужку землі, яку вони отримують зараз.
Russia doesn't want the strip that they have now.
Вона хоче захопити всю Україну.
Russia wants all of Ukraine. And if it weren't me, they would keep going.
І якби не я, вони продовжували б це робити.
Do you know that the European Union leaders have asked me to call Putin so many times because he doesn't return their phone call?
Знаєте, чому лідери Є С так багато разів просили мене подзвонити Путіну? Бо він не відповідає на їхні дзвінки.
Ну, СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, вже гостем є у цій порі. І це буде перша тема до вас. Я, до речі, щодо цього інтерв'ю ен бі сі News, він, Трамп, зокрема, президент США, зазначив також, що Росія хоче укласти мирну угоду, але з огляду на те, що процеси треба пришвидшити, їй доведеться відмовитися від своїх амбітних планів. І ще маленька теза в контексті того, до якої сторони Трамп апелює в цьому інтерв'ю, що йому тепер краще зрозуміти цілі і задачі конкретної сторони, не уточнюючи якої. Я нагадаю, що раніше в його оточенні, здається, про це говорив Стів Віткофф, що тепер Трампу більш зрозумілі мотиви Путіна і Російської Федерації розв'язання цієї війни.
Угу.
То чи не означає це, що Трамп більш воліє до співпрацювати з російською стороною в цьому питанні?
Знаєте, коментувати американського президента дуже непроста задача, тому що він посилає, ну, дуже багато загадкових меседжів. От, наприклад, його останній меседж, він каже: сьогодні ми до укладення угоди про мир ближче до однієї зі сторін, але не каже до якої, розумієте, і створює величезний простір для інтерпретації. І з точки зору його політики це дуже правильно, тому що тоді є вакуум визначеності, в якому можна ось дожимати для отримання своїх цілей. Ну, наприклад, він коли там погрожує комусь теж, він каже, я буду вживати таких заходів, що буде дуже страшно. Не каже яких. І це правильно, в міжнародній політиці саме так треба робити, а не як з Україною ми пройшли етап, коли розповідали в прямих ефірах і в газетах ледь не номери партій зброї, в які аеропорти приліту, прилітати будуть, на яких повітряних судах, як вони потім будуть по Україні розповсюджуватися, які бригади. Ну, це повний абсурд, тому що ми маємо справу з війною, і в цій війні купа інформаційної складової. Тому американський президент, він працює на результат, і от його теза, та сама, яку він щойно озвучив, що Путін хоче всю Україну. Він правий насправді ж, Путін хоче всю Україну. І тут можна сперечатися, чому він не може її отримати. Я все-таки більше схиляюсь до версії, він не може отримати, тому що українська армія не дає, і тому що український президент не виїхав з України, як пропонувала попередня адміністрація, про що написав Бод Вудвард в своїй книзі. Він прямо сказав, що коли за чотири дні до війни була зустріч президента Зеленського і віце-президентки Камали Харріс в Мюнхені на конференції з безпеки, то президент каже: запровадьте санкції проти Росії, дайте нам зброю, щоб вона не напала. А Камала Харріс сказала, давайте краще ми вам підберемо гарне місце в європейській столиці, де ви будете керувати Україною у вигнанні. Ну, розумієте, тут все-таки інколи там теж не треба забувати, коли ми колись критикуємо нинішню адміністрацію, що попередня теж не завжди вчиняла блискуче, але блискуче вчиняли українські захисники. Однозначно, і українська адміністрація, яка не виїхала на всі ці пропозиції. Повірте, якби Київ впав, якби в Києві не було українського президента, все б могло склатися як в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, і наша державність була під великим питанням.
Ну, врешті, чим доведеться поступитися з точки зору Трампа, який на цьому неодноразово наголошував, там, пам'ятаєте, от сторонам доведеться поступитися, апелюючи до України, до Росії. Чим доведеться поступитися Російській Федерації, тут велике питання, тому що Росія як в двадцять другому році, так і тепер постійно наполягає на своїх умовах, але тепер ще додала до тих умов, які лунали напередодні широкомасштабного вторгнення, що тепер, значить, колективний Захід хотів розвалити Росію, відтак вторгнення в Україну – це реакція на дії колективного Заходу, а відтак на їх безпекову складову. Зараз про це поговоримо. Я єдине, що е, про перемир'я от хотів би ще маленький нюанс поточнити, всеосяжно і тривалого. Росія вже понад п'ятдесят днів ігнорує пропозицію повністю припинити вогонь. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський на прес-конференції в Чехії. Натомість українська позиція полягає в тому, що запровадження перемир'я можливе в будь-який момент, хоч від сьогодні. Воно має тривати щонайменше тридцять днів, щоб дати шанс дипломатії, наголосив Зеленський.
Путін дуже хоче похизуватись танками на параді, але він повинен думати не про це, а про реальне закінчення його війни. І три речі потрібні: більш санкцій проти Росії, подальша підтримка України і відчутне зростання оборонної взаємодії в усій Європі. Росія повинна знати, що європейці точно себе захистять.
Як прокоментувати цю тезу? Адже вона абсолютно логічна. тридцять днів, потім пролонгації. Давайте вже з сьогоднішнього дня, а не саме на дев'яте травня, коли там до Москви приїдуть сателіти або ситуативні партнери Російської Федерації. Чому би ні? Хоча росіяни це перемир'я відкидають.
Вони відкидають, тому що вони хочуть продовжувати війну і хочуть продовжувати знищувати українців, українську інфраструктуру, український житловий фонд, Україну як держава. Ну, повторюсь, Трамп правий, вони хочуть всю Україну. І в цьому сенсі перемир'я на тридцять днів, воно ламає динаміку війни. І три дні це фактично неможливо контролювати. Три дні пройдуть дуже швидко, ми це на Великдень бачили, і на Великдень припинення вогню не було. Деякі бригади постійно зіштовхувалися з вогнем як артилерії, так і еф пі ві-дронів. А коли тридцять днів, Добре, три дні буде ще якась інерція війни, п'ять днів ще буде, знаєте, хтось там перестрілюватися, але коли пройде тиждень перемир'я, ну ти вже не можеш втихаря десь когось вбивати, розумієте? А коли буде місяць перемир'я, то вони будуть змушені припинити цю інтенсивність бойових дій, і вони будуть змушені е- зупинитися. А відповідно, коли відбудеться перше перемир'я, то автоматично, ну, буде друга пропозиція, давайте ще на тридцять днів, тому що тридцять днів буде недостатньо, і Росії буде дуже складно після перших тридцяти днів знову почати вбивати. Тому вони розуміють, що це для них, я не хочу сказати слово пастка, але це для них варіант, який зупиняє війну, і вони не хочуть на нього йти. В їхньому сценарії це пастка, да, вони будуть змушені відмовитися від вбивства українців. І вони тому придумують три дні, тому що три дні пройдуть дуже швидко, і їм, по-друге, дуже треба тридцять, ці три дні для того, щоб їхні міжнародні гості спокійно приїхали в Москву, тому що, ну, повірте, кожен візит – це ж протоколи безпеки, приїжджають передові групи, вивчають логістику, пересування, вивчають, де бомбосховище, вивчають, що вони будуть робити в разі, якщо буде повітряна тривога. І а уявіть, якщо вони будуть літати, вони ж будуть бортами прилітати в аеропорт, а А міжнародні правила безпеки будуть змушувати Шереметьєва, Домодєдова і Внуково зупиняти борти, і вони зможуть сідати, якщо будуть в повітрі знаходитися повітряні українські дрони або іншої, третьої сторони дрони. І тому вони створюють величезний дискомфорт своїм гостям і приліт цих гостей під великим питанням. І тому вони хочуть ці три дні спокійно собі відсвяткувати. І головна мета, звичайно, це ніяке там не вісімдесят років перемоги, а просто вивести Путіна з міжнародної ізоляції, використовуючи привід Другу світову війну. Тому Україна залишається відкритою до того, з чим ми пішли з переговорної кімнати в Саудівській Аравії. Тоді Україна сказала, ми не віримо, що Путін буде готовий на суходолі зупинити, але ми даємо американцям карт-бланш в американській пропозиції і пристаємо до мандату Дональда Трампа покласти край цій війні. Давайте це робити. Американці сказали, дуже дякуємо вам, ми цінуємо те, що ви підтримали нашу ініціативу. Ми поїхали домовлятися з Путіним. От пройшло п'ятдесят днів, Путін відмовляється зупиняти війну проти, як він каже, брато, брато, братовбивчу війну, проти братнього народу. Він каже, що ми брати, правда? Але він продовжує вбивати своїх братів. Виходить так, з логіки цього диктатора. Тому до чого я все це веду, що українська пропозиція максимально прозора, і тому, коли ми бачимо заяву Дональда Трампа, що він ближче до укладення угоди з однієї зі сторін, ну це, очевидно, Україна. Все-таки Україна і ресурсну угоду вже підписала, Україна і готова до американської пропозиції припинити вогонь на тридцять днів на суходолі, тоді як з боку Росії ми чуємо, Зеленський нелегітимний, давайте введемо в Україні мандат ООН, якийсь тимчасовий уряд, і Трампа це дуже вибісило. Потім удари по е, українським містам, вбивства у Вербну неділю, що теж Трампа дуже зачепило, тому що він все-таки орієнтується на релігійні кола. Плюс в Києві був духовник Трампа, який тепер дуже жорсткий адвокат України, виступає постійно в американських медіа з засудженням Росії і з підтримкою України.
Плюс вони продовжують бомбити українські міста, плюс вони продовжують страту українських полонених. Це все відбувається. Ну і яка сторона тут ближче до укладення угоди, я думаю, Трамп це ж дуже добре розуміє. І тому ми бачимо сигнали. Америка продовжує санкції, Америка готує оборонні пакети, Америка готує еф шістнадцять зброї, запасні частини для комплектації українських літаків. Америка, в принципі, ну, все більше і більше, мені здається, пристає на позицію, що Україну треба підтримувати.
Тут, знаєте, ви згадали про те, що Путін волів би, його не припинення бойових дій або завершення війни цікавить, а все ж таки провести ці святкові урочистості, да, в компанії своїх ситуативних партнерів.
Угу.
І тут питання навіть не в тому, хто приїхав з лідерів колишнього ес ер ес ер, там країн деяких Центральної Азії, теперішньої, або ж там з Куби, чи Бразилії, чи з Китаю, а все ж таки, по-перше, для мене два маркери є. Це те, що все ж таки Сі Цзіньпін підтвердив свій візит, і там нібито має бути підписана низка важливих документів під час цих урочистостей, да, вісімдесятиріччя. Значить, і друге, це те, що контингенти, це вже про це і Південна розвідка писали, японський ен ейч кей ресурс, що е, північно-корейський контингент в якійсь там міру буде представлений військовики е, Північної Кореї на цьому параді.
Угу.
А відтак це поглиблення, поглиблення співпраці з Російською Федерацією і підтримки їх в цій війні.
Дожились. Дожились, так.
До речі, днями Кім Чен Ин інспектував нові танки. Ми говорили про те, що, можливо, бронетехніка і танки, не лише гармати, можуть постачатися росіянам. І так само про збільшення, Південна розвідка писала про те, що, значить, збільшення контингенту теж може бути. Оці два маркера: нові угоди між Росією і ка ен ер і е, представлення ка ен де ер військовиків на параді.
Ну, китайська делегація – це плюс зразу африканські країни, маємо розуміти, тому що дуже потужна зараз присутність Китаю на африканському континенті, в інфраструктурі, в аграрному секторі. І я думаю, що зразу це підтягне ще групу африканських держав. Ми просто маємо бути свідомі, що це е, не тільки дружба Путіна, але і китайський, скажімо так, Китай плюс. Тому що е, далеко не такий великий вплив зараз Росії в Африці, як Китай в Африці. Тому е, не, не будемо дивуватися, якщо там раптом з'явиться багато глобального півдня на цих заходах, які, в принципі, до Другої світової ніякого стосунку не мали. По-друге, звичайно, Китай зараз відчуває наелектризоване ставлення до себе з Вашингтону, і тому йому вигідно приїхати в Москву, показати, що є певна координація між Москвою і Пекіном, щоб трошки заспокоїти Вашингтон в цьому сенсі. Нам це все, ну я б не сказав, що на руку, але це змушує західний світ, західну цивілізацію, демократії в світі ще раз думати. Знаєте, це червона лампочка, яка горить повітряної тривоги, фактично. В них у всіх має бути вже в їхній уяві, тому що одного дня вона почне звучати вже не в уяві, а реально. Ну і про Північну Корею це когось би запитати в дві тисячі, давайте не знаю, навіть в чотирнадцятому році, що північно-корейські війська будуть воювати на території європейського континенту, а потім марширувати з парадом на території європейського континенту, тому що Москва, як не крути, за географією це європейський континент. І от хтось би сказав, ну сказали б, що нам треба лікуватися. Але це вже реалії. Якщо вони воюють на європейському континенті, потім марширують з парадом на європейському континенті, що їм буде заважати вбивати європейців через якийсь час на території європейського континенту? І тоді нашим партнерам час думати, чи є в них надійніший хтось, ніж Україна, кого треба підтримати в стримуванні цих диктаторських процесів, які ініціювала спочатку Москва, а потім їх підхопив Пхеньян, Тегеран, ну і далі ми можемо уявити, які країни до цього клубу доєднаються. Правда, в них Дамаск ще був в цьому клубі, а тепер Дамаск вони вже втратили. Але я переконаний, що вони будуть шукати ще диктатури, які б вони залучили в свої агресивні плани.
Ну, нове керівництво Сирії заявило, що вони не проти розвивати і підтримувати взаємини з Російською Федерацією. Тут, тут не зовсім, не зовсім зрозуміло, куди вони будуть тяжіти, все ж таки в бік Заходу чи Росії, поки що невідомо.
Ну і Талібан, до речі, теж може, да.
А Талібан, ми, ми ж пам'ятаємо, що кілька років тому офіційні делегації талібів приїжджали до Москви і зустрічалися.
Звичайно. Лавров зустріч... Да, до речі, Лавров написав на днях вступ, вступ до історії Литви, де сказав, що Литва як держава не, в принципі, не існує. Я думаю, нашим балтійським братам треба теж розуміти, що хто, крім України, реально може зайти на територію Литви, захищати їх від агресії. Ну, чи приїдуть військовослужбовці з далеких країн НАТО, не знаю, але переконаний, що українці завжди пам'ятатимуть добро, яке нам давали, і ми будемо відплачувати тут. Тому, ну, це виключно фантазія, я повторюсь, немає ніяких домовленостей, але для європейських країн кращого гаранту безпеки, ніж Україна, не існує. І тому підтримка України значить не підтримка просто українських територій, але це підтримка безпеки самого європейського континенту в майбутньому, коли ці агресивні плани будуть втілюватись в життя.
Тому, тому американські, наприклад, військовики називають Зе Ес У чи не найсильнішою армією посеред інших світу. Дякуємо вам.
Дякую вам.
СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, був гостем у цій порі.